Мої вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього. Я знаю, що в сьомому класі є дуже багато таких цікавих геометричних задач, які насправді розв'язуються майже усно. І в семикласниках це неймовірно класно в них виходить. Однак учні, які готуються до ен ем те в одинадцятому класі, вони чомусь такі задачі розв'язувати не можуть. Тому ми сьогодні беремо семикласників і допомагаємо всім іншим старшим їхнім таким гарним друзям готуватися до ен ем те. Ну що ж, є задача, в якій в нас знаходиться рівнобедрений трикутник А Б С, причому А Б дорівнює Б С. Відомий кут при вершині сто двадцять градусів. У нас є довжина ось основи цього трикутника. До речі, тільки в рівнобедреному трикутнику є поняття основи. Тому, коли кажуть основа, це якраз от наша, в нашому випадку це якраз буде третя сторона, тому що А Б і Б С однакові, тому що трикутник рівнобедрений, а А С це буде основа. Вона є вісімнадцять сантиметрів. І просять знайти нам висоту, яка проведена з кута при основі. Якраз оця висота, проведена з кута при основі, я вже її зразу зобразила. Немає значення, чи ми візьмемо з буквочки А, чи ми візьмемо з буквочки С, з цих от вершин наших кутів. Головне, ми розуміємо, що тільки в рівнобедреному трикутнику кут при вершині – це якраз кут між двома бічними сторонами, які однакові, а ті два кути, які у нас знаходяться при основі, вони будуть кути при основі. Тому з цього кута, в даному випадку А, ми провели висоту до речі. Сьомикласники прекрасно знають, що якщо у нас є слово висота, ми знаємо, що це перпендикуляр, який проведений до протилежної сторони, і ми чітко маємо зобразити цей перпендикуляр. І бажано, щоб він все-таки тут приблизно мав між собою дев'яносто градусів. Тому зображення в сьомому класі відбувається чітко, грамотно і так, щоб вони відповідали в реальному житті. Хоча в одинадцятому класі для тих, хто готується ен ем те, хочу сказати, звісно, що ви тут можете не дуже ідеально дотримуватись до дев'яноста градусів, але краще бути дуже уважними. Ну що ж, що ми ще знаємо? Що якщо у нас є трикутник рівнобедрений, то кут при вершині сто двадцять градусів, якщо він є за умови, то ми можемо його і зобразити на нашому малюночку, і навіть нанести градусну міру. Тоді, який робимо висновок, що якщо є кут при вершині, то, звісно, ми можемо знайти кути при основі, а в рівнобедреному трикутнику кути при основі однакові, тому що дві бічні у нас сторони трикутника так само однакові. Тому ми розуміємо, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят, і вона буде обчислюватись як кут Б, що додається кут А, і кут С. Звісно, у нас кут А і кут С однакові, тому ми можемо робити висновок, що сто вісімдесят градусів – це наших сто двадцять градусів плюс два однакових кута. Ну, от я залишу в даному випадку кута С. Хай собі буде у нас кут С. І ми, звісно, звідси можемо його обчислити. Тому кут С і буде шукатися як сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять градусів, що ділиться на два. Я думаю, що не складно обчислити. сто вісімдесят мінус сто двадцять у нас буде шістдесят градусів. Ділимо на два, звісно, буде тридцять градусів. І ось оцей кутик С у нас буде тридцять градусів. А що ми ще знаємо? Тому що семикласники, повторюсь, вони неймовірно розумні люди, тому що в них дуже багато таких цікавих, корисних знань, які насправді дуже оперативно допомагають розв'язувати будь-які задачі. Це в восьмому класі ви прийдете на синус і косинус і будете там плутатись чомусь. А в сьомому класі все чітко. І ми знаємо, що якщо би ось ми говорили про оцей кут С, то цей кут С до висоти нашої А Д має неймовірну таку цікаву взаємодію. Вони знаходяться навпроти. І є прекрасне таке речення, така теорема, така властивість, що якщо кут знаходиться навпроти катета, в нашому випадку, бо це буде прямокутний трикутник, і цей кут тридцять градусів, то тільки якщо катет лежить навпроти тридцяти градуса, він, так, він в два рази менший за гіпотенузу. І ми розбираємо тоді наступний трикутник А Д С. Так і запишемо, що з трикутника А Д С, і через те, що в нас А Д висота, то ми можемо казати, що кут А Д С у нас дев'яносто градусів, бо тільки для прямокутних трикутників працює властивість зв'язку катета і гіпотенузи, тому що це сторони тільки прямокутного трикутника. То ми можемо і сказати, що в цьому прямокутному трикутнику А Д С, А С у нас і буде наша гіпотенуза. І ми знаємо, що гіпотенуза вона дорівнює два катета, які лежать напроти тридцяти градусів. Ось. Ось звідси ми і запишемо, що наш А Д буде наша гіпотенуза, а вона ж є основою для нашого рівнобедреного трикутника, що ділиться на два. Тому вісімнадцять ділимо на два, отримуємо дев'ять сантиметрів. І прекрасно, використовуючи цю властивість, майже усно розв'язали задачу. Що ж, ми і сьогодні записали, що ви для себе більш цікаво зрозуміли, запам'ятали основні моменти і використовували в розв'язку геометрії.